Казка про те, як друзі дідуха рятували. Інна Курило. На землі всю ніч ішов сніг. Нарешті в гості на цілих 3 місяці завітала чаклунка зима. Вона накрила землю білим пухким покривалом і зробила її казково неповторною. З кожним подихом свіжого морозного вітру сніг піднімався догори, закручувався у віхоли, переміщувався з місця на місце, притрушуючи дороги та поля. Усе навколо, допоки сягав погляд, було сліпучо біле. Небо прикрашав яскравий місяць у повні та невтомно блимали зорі, вказуючи дорогу мандрівникам. Устим лежав в своєму ліжку та ніяк не міг заснути. Йому було вже 6 років, і хлопчик вмів читати та зовсім не боявся тіней та темряви. Мама Устима пояснювала йому, що загадкові візерунки, які періодично з'являються на стіні, це світло від вуличних ліхтарів. Їхнє мерехтіння проникає крізь розмальовані морозом вікна та фіранки, дивним чином лягає на стіну і малює казкові замки, лицарів на конях, принцес, фей. Мама Устима вміла складати чудові казки, перетворюючи гру світла на стіні на казковий театр тіней. Сьогодні вона була зайнята підготовкою до різдвяних свят, і хлопчик сам вирішив скласти зимову казку. Устим полюбляв із настанням темряви роздивлятись неймовірні фігури, які малювала його уява. Раптом стіною пробігла незнайома тінь, і перед очима хлопця повиснув на тонкій павутині маленький прудкий павучок. Цю холодну зиму він вирішив перечекати в теплій затишній кімнаті хлопця. Мене до тебе прислали лісові звірі. Біда йде, потрібно свято Різдва Христового рятувати. Стурбовано ворушачи лапками, заскреготав павучок. Нумо, розповідай. Устим зручно усівся на ліжку і налаштувався уважно слухати. Мій найкращий друг маленьке лисеня розповіло мені цю історію. Тиждень тому, коли випав перший сніг, ми з ним потоваришували із пухнастою сніжинкою. Хоча сніжинка була маленька, але найсправжнісінька, легка, повітряна, іскриста, а як феєрично вона танцювала, її сніжним танцем, вихором милувалося навіть яскраве до болю в очах сонечко.
Лисеня щиро радіє приходу зими і часто бавиться зі сніжинкою. Та щастя зустрічі з чаклункою зимою затьмарила розмова дорослих звірів, яку він учора ввечері зовсім випадково почув біля дитячої ковзанки. Бесіда йшла про зграю великих та дуже агресивних ворон, яка з'явилась на сході. Із розмов старших лисеня зрозуміло, що ця зграя кілька років тому вигнала його дружину і велику сім'ю із дому. Їм прийшлось перекочувати в карпатські ліси. Тепер це вороння загрожувало святкуванню Різдва Христового. Вони погрожували викрасти чарівну новорічну ялинку та різдвяного дідуха, символу поваги до свого роду, миру, злагоди на землі. Тому через це вороння наші споконвічні свята опинились у великій небезпеці, і на світі може запанувати морок і суцільна темрява. Шкода буде наших дітлахів, бо в такому випадку подарунків вони не отримують, і під загрозою буде їхнє майбутнє. Зранку, поснідавши та прибравши за собою, лисеня прибігло до мене. Ну а я, порадившись із родичем, різдвяним павуком, вирішив покликати тебе на допомогу. Який ще різдвяний павук? Я такого не знаю. Так он же він висить у тебе на люстрі. Ти що, не знаєш, що ще за часів твоїх дідусів, бабусь, перед різдвяними святами був звичай робити солом'яних павуків? Ні. А ти звідки знаєш? Мені мій дідусь розповідав. Ну, а йому його дідусь. Давньою різдвяною прикрасою був павук, зібраний із десятків, а то із сотень солом'яних трубочок. Напередодні Різдва його підвішували за волосину з кінського хвоста до центральної балки хати. Павук – це не просто прикраса, а ще й оберіг. За народними уявленнями павуки мають властивість вловлювати у свої солом'яні тенета видиме-невидиме зло, тим самим оберігаючи оселю від негативної енергії. Тому їх не викидали з дому після завершення зимових свят, а залишали висіти до наступного Різдва. Спалювали павуків лише після того, як виготовляли нових. Ну й розумний у мене сусід по кімнаті виявився. Добре, а як я можу вам із лисеням допомогти? Нам потрібен дідух, дух предків, перший зажинковий сніп. Традиційно, як тільки вставала різдвяна зірка, до хати люди заносили святкового снопа, дідуха, водночас приказуючи: «Дідух до хати, біда із хати».
Дідух – це запорука нового врожаю, добробуту, багатства. Ще з Біблії та її притч ти маєш знати, що Ісус Христос народився у стайні. Стояв холод, і шпарину в стіні затулили снопом, і там стало тепліше. Це і створило звичай застеляти на Різдво сіном хатню підлогу, а на чільному місці ставити у кутку дідуха. Так от різдвяний дідух зараз у сірого вовка. Він через день має передати його чорному воронню. Потрібно забрати дідуха. Нумо, поспіши, збирайся. Поки світить місяць, ми маємо знайти лігво вовка. Уже за якусь хвилину Устин із павучком на плечі вирушили в довгу, повну небезпек та загадок дорогу. У цей час сірий вовк разом з украденим дідухом перебував в гостях у баби Яги. Вони з Ягою чекали на представників зграї чорних ворон. Ніч напередодні Різдва була місячною. На небі мерехтіли міріади зірок, чумацький шлях та яскрава полярна зоря служили дороговказом нашим героям. Завдячуючи зорям та місячну сяйву, наші друзі відшукали лігво сіроманця дуже швидко. Там їх уже чекало лисеня, яке розповіла, що вовка з дідухом потрібно шукати у баби Яги. Устин із павучком та лисеням чимдуж помчали до хатинки на курячих ніжках. Зненацька дорогу їм загородила дивна тінь. Піднявши голови, наші герої побачили в небі мітлу, на якій сиділи створіння, схожі на круків. Це летіли представники вороння до Яги на перемовини. Наші друзі миттю побігли за мітлою, що зі свистом і вихором сніжинок приземлилася якраз перед хатинкою. Двері відчинились, і круки зникли в хатці. Що будемо робити? Устин повернувся до лисеняти. А давайте я з мітлою переговорю, озвався павучок і швиденько перескочив на неї. Мітла підстрибнула від несподіванки і з переляку намагалась залетіти у вікно хатинки, та не змогла. Вікно було зачинене. Слухай-но, наша шановна мітла, почав розмову павучок, ти ж не хочеш, щоб твоя господиня спалила тебе в печі? Мітла здивовано подивилась на павучка і заперечила. Чого б це їй мене палити? Я слухняна, гарно літаю. До того я ще зовсім молода мітла, вона мене нещодавно сплела. А я можу своєю найміцнішою павутиною тебе оплести так, що ти зрушити з місця не зможеш. А отже станеш непотрібною. Ха, налякав, та твоя найтовстіша і найміцніша павутина мені ніяк не зашкодить. А от твого хлопчака я негайно доставлю своїй господині.
Не встигли друзі охнути, як мітла здійнялась вгору і, підхопивши Устина, влетіла у вікно, яке якраз вчасно відчинила Яга, почувши голосну суперечку на подвір'ї. Але політ мітли був таким різким і неочікуваним, що, влетівши, вона звалила з ніг Ягу та вовка. Вовк від удару випустив дідуха з лап, і той пронісся кімнатою і впав на піч, яка стояла в кутку, здійнявши купу пилу. Устин за хвилю оговтався і, підхопивши дідуха, миттю рвонув до дверей. Але Яга встигла навздогін крикнути чарівне слово, яке перетворило Устина на камінь. Але от халепа, разом з Устимом каменем став і дідух. Представники вороння, зло поглянувши на вовка, який не вберіг скарб, накинулись на нього і умить перетворили того на купу кісток. Потім, розлючені таким перебігом подій, рознесли на друзки віник, запалили вугіллям із печі хату, ще й намагалися забрати камінь, але, не здужавши, голосно і зло каркаючи, зникли в темному небі. Тільки обгорілий камінь з піччю залишились від хатинки на курячих ніжках. Баба Яга, поглянувши на те, що зосталося від її хатинки, сіла на піч та гірко-гірко заплакала. Вона час від часу шморгала мокрим носом, гикала, бубоніла щось, витираючи сльози мереживною хустинкою, подарунком чорного вороння. Павучок із лисеням із жахом дивилися на кам'яну статую Устима й дідуха. «То що тепер робити?» – несміливо запитала лисеня в павучка, який уже почав мерзнути. «Треба якось розчаклувати Устина. Йду з Ягою домовлятись». Павучок закинув павутинку та перебрався до Яги на руку. «Бабуся Ягуся, давай на свято рятувати», – почав розмову павучок. «Свято рятувати? А мене хто рятувати буде?» – шморгаючи носом, прошамкотіла бабуся. «А ти допоможи мені розчарувати Устина, а він допоможе тобі», – впевнено запропонував павучок. «Мені, бабі Язі, після того, як я хотіла вам усе зіпсувати?» – недовірливо запитала Яга, притиснувши носа хустинкою. «Ти ж усе зрозуміла, що краще нам у лісі всім мирно жити та дружити. Для чого тобі те чорне вороння зі сходу?» Ох, і заморочили ж вони мені голову, королевою лісу, казали, станеш, будеш усім володіти, заміж за принца вийдеш, промовила, хитаючи головою Яга. Дурепа я, дурепа, схопившись за голову, промовила бабуся.
А як я вам можу допомогти? Я от, наприклад, теж хочу свята, але ж мене не кличуть. От я й повірила залітному воронню. Чому не кличуть? Кожного року кличуть, але ж ти не приходиш, посперечався з нею павучок. На різдвяні свята є звичай кликати до хати тих, кого люди впродовж цілого року боялись та не хотіли бачити. Вовка, ведмедя, горобця, морозу, також усяку нечисту силу. Ти ж не ображаєшся, що я тебе так назвав? Павучок усміхнувся і поглянув на зажурену бабусю. Всіх люди кличуть до святої вечері і наприкінці кажуть, як не прийдете тепер, то щоби весь рік не приходили. За морем ваша вечеря. От ти й скуштувала заморської вечері, сказав павучок, підморгуючи бабусі Язі. А можна я одразу собі подарунок замовлю? Підняла благально очі Яга. Ні, ти спочатку поверни нам свято, розчаруй Устина та дідуха, розвесели дітлахів, ну а потім буде тобі подарунок. Чари сильні з пересердя я наклала на Устина, сумно похнюпившись, промовила Яга. Не так просто буде його розчарувати. Потрібна ваша допомога. Чи підготували ви місце для дідуха? Чи оздобили його урочисто? А чи знаєте ви колядки, якими славлять господарів? А чи готовий пісний стіл до свята? Ну й бабуся Ягуся, ну й загадки ти нам загадала. Про колядки в Устина запитаєш, а місце для дідуха готове. Моя господиня вже 12 страв до столу готує. Ну, з Устимом я ще побалакаю, але одну колядку неодмінно чекаю від вас із лисеням. І от ще що. Хліб різдвяний ви мені маєте принести, без нього не зможу вам свято повернути. Адже до святкування Різдва випікають декілька різновидів хліба, чи не так? Мені потрібен шматочок калача, того, який зберігається впродовж усіх різдвяних свят. А звідки ти про наші свята стільки знаєш? Здивовано в унісон запитали павучок із лисенятком. Бувала я у вас у гостях, приходила, коли кликали, та останнім часом про мене лише зрідка згадують. От я й засумувала, в гості мені захотілось. Так ти що, навмисно зграю вороння покликала? Спалахнув від гніву павучок і стрибнув Язі на кінчик носа, намагаючись його вкусити. Та ні, та ні, ви що? То вони самі про мене все взнали, обдурили наївну стареньку, сховали свої наміри погані за словами улесливими. А я піддалась. Усе, годі говорити, замахала руками бабуся. Сьогодні у лісовика заночую, а завтра чекаю вас на цьому місці.
Сіла баба Яга в ступу, полетіла над вершинами покритих снігом ялиць. Лисеня і павучок із попутним морозним вітерцем побігли до хати, в кімнату, де мешкав павучок. Дорогою свіжий морозний вітерець, перебираючи замерзлі гілочки дерев та лапи засніжених ялинок, наспівував їм веселу колядку. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, одчиняйте скриньку та давайте сливку, одчиняйте сундучок та давайте п'ятачок. Поки бігли додому, уже й колядку вивчили наші друзі. «Слухай, лисеня, – мовив павучок, – а колядка мені сподобалась. Як думаєш, може нам походити хатами, поспівати її, солодощі отримаємо?» «Я б на твоєму місці не ризикував», – з посмішкою відповіло лисеня. «Краще бабі Язі заспіваємо та в гості до звірів лісових підемо. Ти вже вирішив, де будемо хліб брати?» «Та от думаю, може, самі спечемо. Я тісто підготую, наліплю калачів, а ти їх пекти поставиш і послідкуєш, аби не підгоріло». «О, ні, я за це не берусь, та й додому мені треба. Вже темно, мама буде сваритись, якщо затримаюсь. Гаразд, можливо, моя господиня вже хліб пече, чуєш, які пахощі хатою пішли». Лисеня виставило носик у відчинені двері кухні і від задоволення примружило очі, вдихаючи теплий духмяний запах свіжоспеченого хліба. Насолодившись запахом, помахавши хвостиком павучку, малюк побіг додому. Наступного ранку друзі із першим проблиском зорі уже були на місці зруйнованої хатинки баби Яги. А за якусь хвилинку і бабуся прилетіла в своїй ступі. «Так, чую хліб у торбинці», – по-старечому крекчучи промовила вона, вибираючись зі ступи. «Чудово! А як у нас із колядкою вивчили?» «Так», – хором вигукнули друзі. «Гаразд, вірю. Ну що, будемо свято рятувати? Ану відійдіть-но до ближніх дерев. Як змахну рукою, починайте співати коляду, та тільки голосно, щоби я глухенька почула». Баба Яга, взявши шматочок хліба, розкришила його навколо каменю. Потім почала крутитися дзигою, бурмочучи під ніс заклинання. За хвилину вона зупинилась і змахнула рукою. Лисеня з павучком почали співати коляду. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака, одчиняйте скриньку та давайте сливку, одчиняйте сундучок та давайте п'ятачок.
З останніми словами колядки друзі почули неймовірний гуркіт, скрипіння, хрускіт, знявся сніжний вихор, і за мить у лісі потемніло, стало тихо-тихо, неначе природі вимкнули звук. Та за хвилю все повернулося, хмари розсіялись, і на сніжне іскристе покривало впали промінчики сонця. Кам'яна статуя розсипалась на дрібні камінці, які одразу завертілись у вихорі, із якого з'явилися Устим разом із дідухом. Лисенятко з павучком переповнила радість від виконаної роботи. Ще пак, адже сніп дідух вважають світовим деревом, яке об'єднує та підтримує усі світи. Ноги, завдяки яким він міцно стоїть, уособлюють собою коріння, світ мертвих. Верхня частина, що символізує світ людей, має в кожному пучку 7 колосків. 7 – одне зі знакових чисел, адже це і 7 днів тижня, і 7 поколінь, і 7 кольорів веселки. Зернятка в колосках – верхній світ із божествами, птахами та символами. Ранок розпочинався просто чарівно. Він обіцяв бути сонячним, сніжним, а ще пахнув мріями, які неодмінно мають збутися. Як же святково, як гарно навколо! Сніг, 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 срібляста передріздвяна краса. Тим часом у хаті в Устина гамірно і по-святковому метушливо. Приїхали родичі, всі готуються до святвечора. Хата чисто прибрана, святково декорована. Стіл уже накритий. Залишилося тільки страви принести, розставити. Для дідуха підготовлене почесне місце. Цього року на свято запросили вовка, бабу Ягу з лісовиком і мороза. Готувалися також до колядників, як же без них. Накупили солодощів, розклали у спеціально оздоблені мішечки. Вдень напередодні Різдва Устим із павучком прийшли в гості до лисенятки та разом з ним бавились зі сніжинкою. Цього дня сніг був такий іскристий, що, здавалось, ніби увесь ліс обсипаний дорогоцінними діамантами. Долетівши до землі, сніжинки м'яко приземлялись, приєднуючись до своїх попередників на землі, а потім шар за шаром утворювали пухнастий сніговий килим. Це був чудовий, неймовірний, казковий день. Але, як усе фантастичне та хороше, він дуже швидко закінчився. Сніжинка повернулася у свій сніговий палац, а наші друзі побігли додому.
Лисеня пірнуло у нірку, а Устим із павучком поспішили до хати, бо вже ось-ось мала вийти перша зірка. Ліс залишився стояти в задумливому заціпенінні, втихомирений та умиротворений. Усі з нетерпінням чекали на зорю. Дідух до хати, біда з хати, долинало із двору. У дім зайшов господар з дідухом. Сніг пустив до хати святковий настрій, мир, добробут і затишок. Господар сів за стіл, запалив різдвяну свічку і благословив вечерю. А крізь голі крони дерев у вікно проглядалося темне небо з яскравою різдвяною зіркою на ньому. Нова радість стала, яка не бувала. Над вертепом звізда ясна світлом засіяла.